Чудом живими та здоровими повернулися додому волонтери, які повезли матеріальну допомогу військовим з Житомирщини. Леонід з Бердичева та В'ячеслав з Гришківців місяць тому вирішили відвезти допомогу нашим військовим. Заблукавши, чоловіки потрапили в руки бойовиків. Їх відразу арештували, відібрали все майно, особисті речі і закрили в підвалі. Стаття, по якій вони проходили – під розстріл. Самі кажуть, Божа воля була на те, щоб залишились живими. І як треба буде, поїдуть ще.
Як сказати, ну все воля Божа, якщо треба буде, поїду, в принципі. Страшно, звісно, це страшно кожен раз. Ми третій раз їздили, кожного разу по-своєму страшно просто. Ну, а це життя. Там хлопці живуть по півгода вже в полі і не бачать дітей. Ну, так як я спілкувався, що в нього тут дитина народилась, він її не бачив її 6 місяців. То, в принципі, те, що я їду їм допомогу везу, це нічого з тим не зрівняти просто. Так що, якщо треба буде, поїду.
На щастя, чоловіків не катували і не знущалися.
Ну, були допити, от, харчування раз в день. Сьогодні горох, завтра, значить, суп гороховий. В основному був, пару раз була гречка, <laughs> пару раз вермишель. Ну, раз в день харчування. Субота, неділя вихідний. На день виборів, коли було друге число виборів, були 3 дня розгрузочних, 3 дня без харчування. Вони казали, що поводяться, наприклад, з їхніми воїнами поводяться погано, вони, ну, поводились хорошо. Допити були, да, допитували багато разів, але катування не було. От, не, відносились нормально.
З часу захоплення бойовиками до повернення додому пройшов місяць. Волонтер, що займався звільненням чоловіків, Андрій, каже, все вдалося завдяки небайдужим житомирянам, що спільно підійшли до проблеми і повернули Леоніда та В'ячеслава на Житомирщину. Серед них Геннадій Зубко, Сергій Сухомлин, Олександр Рабінович, Віктор Борщівський, Григорій Плевако, Катерина Кодоненко, Олександр Зуб та інші. Операцію по вивозу команди з зони АТО допомогли виконати військові з 54-го розвідувального батальйону 8-го армійського корпусу на чолі з підполковником Леонідом Климчуком.